Я люблю рідну мову, спілкуюся з друзями українською. Мрію про своє майбутнє у щасливій і мирній країні. Слухаю наші українські пісні. Моїм думкам про чарівність і мелодійність відповідає повністю вірш, який я вам хочу прочитати. Не говори, в нас мова солов'їна, автор твору Микола Лотоцький, виконує Вдовиченко Катерина, учениця 10 класу. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбницях доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбницях доля України, космічна нерозгаданість віків.